Volkswagen Beetle, який приїхав з Америки, яке збирає погляди, це як Porsche на мінімалках. 1.8 турбовий двигун, і він реально класно і драйвово їде. Також є парктроніки 360 у даної автівки. Пробіг всього, нагадую, 121 тисяча кілометрів, і це 17 рік. Авто також має дуже непогану комплектацію. По салону у нас всі склопідіймачі, безрамочні вікна. Також є салон у нас дуже прикольний і стильний. Підігріви передніх сидінь, також кондиціонер, мультимедіа з блютузом, скошене таке кермо прикольне. Також по авто. Ну, це просто реально авто, яке має дуже класний зовнішній вигляд. Усі на дорозі будуть звертати увагу на таке чудове авто. Також позаду для вас спеціально шильдик турбо, для того, щоб ви могли погасити на даній автівці. Для кого взагалі цікавий зовнішній вигляд і так само надійність, бо авто дуже реально надійне. Має коробку і звичайний гідротрансформатор і двигун 1.8 турбо. Що ще вам потрібно для дороги? І ще й класний зовнішній вигляд. Реально попереду виглядає як майже Porsche. Тому, кого цікавить взагалі цей класний варіант, ви звертайтеся до нас усім запитаннями за телефоном. І також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте такі класні, прикольні поршики.